Тільки не кажи, що він падає.
шістнадцята двадцять два. У Сумах пролунав вибух. За кілька хвилин до цього над Сумами помітили безпілотник. Момент удару зафільмували місцеві жителі. Це був третій вибух впродовж однієї години.
Станом на шістнадцяту тридцять Сумську громаду атакували три ударних безпілотники. Вони поцілили в різні райони міста. На кожному з них працюють рятувальники та поліція. Це одне із місць влучань. За попередньою інформацією, безпілотник влучив у покрівлю багатоквартирного будинку. Коли на місці працювали рятувальники та поліція, оголосили про загрозу повторного влучання. Зараз місто Суми знову атакують ударні безпілотники.
Дуже великий гул і ну, голос. Як картошку чистив. Як можна ховатися, якщо, якщо все, то вже все.
Не було часу, так?
Ну да, ну, ну чисто, вже ж не кидайте, не.
В підвалі. В підвалі була. Ото там я була.
І що почули?
<laughs> Що шарахнуло? Що ж я почула?
Злякалися?
Ні.
Чому?
Я вже нічого не боюсь.
Чоловік зателефонував, він підходив до будинку і зателефонував, сказав, що влучили в наш будинок. Але ну, сказав, що вікна не постраждали, що ну, в принципі, все нормально, поки що мене не пускають туди.
Пані Людмила була на місцевому ринку. В момент удару, розповідає, ховалась в приміщенні.
Ми отам були в поміщенні, ну, а так не бачила я нічого, а тільки перелякалися дуже, хай їм оцур. А де воно вдарило, я, ми не знаємо навіть, де воно й вдарило.
На ринку всі цілі?
На ці всі тут цілі, всі цілі, все ціле, нема ніде ніяких пошкоджень.
За словами заступника міського голови Станіслава Полякова, дрони поцілили в житлові райони, багатоповерхівку і приватний сектор.
Приватний будинок по вулиці Тополянській, скажімо так, да, там е, дві сім'ї проживають, е, там пожежа відбулася, працівники Державної служби надзвичайної ситуації зараз проводять ліквідацію наслідків, з'ясували з працівниками щодо можливого їх відселення, там люди, люди відмовились, сказали, що десь там або в сестрі переночують. І це зараз влучання, це дах багатоповерхівого будинку е, по вулиці Харківська. Значить, відомо, що пробито саме перекриття техповерху, далі квартири, тобто не не пробите сам безпосередньо. І по мікрорайону пройшлися, бачимо, що пошкоджень вікон як, якби немає.
Як розповів виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар, внаслідок влучань російських безпілотників загиблих та травмованих немає. Анна Книж, Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.